Вперше в наш похід наважились піти дванадцять непосид. Це дійсно люди-оптимісти, які люблять природу, завжди активні та життєрадісні. Безумовно, кожен з нас переживав, чи зможе він впоратися з поставленим в цьому поході завданням – пройти вперше тринадцять-п'ятнадцять кілометрів. Ми впоралися всі. Більш стійкі непосиди, що залишилися, пішли далі запланованого маршруту і в цілому пройшли двадцять кілометрів. За цю витривалість було нагороджені споглядання мальовничих місць, озера Відро, шаленими запахами чагарників. В поході ми всі були в захваті від ніжної сон трави, від галявин сукуленту під назвою молодило або кам'яної троянди. Бачили на озері Відро чи то кікімору, чи водяного. Парочка наших непосид навіть скупалася в цьому озері. Зустріли вужата медянку. Побачили цікаве дерево, в яке потрапила блискавка та зробила величезний отвір в стовбурі. Відкрили для себе його родзинку. Коли стаєш в цей отвір, то світ навколо тебе перестає ніби існувати, і ти відчуваєш незвичні емоції та вібрації. Звичайно, можна написати багато красивих слів про березові гаї, за сон траву, запах хвої, співи птахів, але краще один раз побачити, ніж сто разів почути. В поході я намагалася зробити якомога більше фотографій людей, їхні вирази обличчя, їх усмішки, емоції, тому що людина – це таке ж диво природи, і коли вона зливається з нею воєдино, то стає сама собою. Дякую всім, особливо Ользі Мігуновій, яка вела нас за собою.